У день старту Мюнхенської конференції з безпеки Росія вдарила ударним дроном по захисному укриттю на Чорнобильській атомній електростанції. Першим про терористичний удар повідомив президент Володимир Зеленський. На переконання глави держави, такі дії Росії вказують, що Путін точно не готується до переговорів. Згодом під час спілкування Володимира Зеленського із журналістами на Мюнхенській безпековій конференції глава держави повідомив, що дрон, який влучив у саркофаг на Чорнобильській АЕС, летів на висоті 85 метрів, на якій радари не можуть його відстежити. За словами президента, це зробили навмисно саме в день Мюнхенської безпекової конференції.
Блок Чорнобильської атомної станції, який є небезпечним, дуже небезпечним. Все ж таки 40 країн світу будували цей саркофаг не просто так. Важливо, що йшов на такій висоті, де радари не бачили, і удар був саме в саркофаг і саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар в цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі.
Тим часом голова Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що Київ надасть інформацію про інцидент американським колегам. Цитую: «Багато інформації сьогодні дамо нашим американським партнерам про удар Росії по Чорнобильській АЕС, про те, як вони запускають постійно дрони через Чорнобильську зону, про загрози укриттю і ядерній безпеці, яку вони несуть». Крім того, за словами голови Офісу президента, зараз у Мюнхені атмосфера така, що всі дуже злі від цієї новини. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль назвав терористичним актом удар російського дрона по укриттю зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС. На думку голови уряду, атака вчергове демонструє жорстокість Кремля і його байдужість до людських життів. Також Денис Шмигаль закликав до санкцій проти ядерної галузі Росії. Раніше Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомила, що радіаційний фон залишається в нормі після влучання російського дрона в укриття четвертого енергоблока Чорнобильської атомної електростанції. Також Міжнародне агентство з атомної енергії підтвердило, що вночі на Чорнобильській АЕС прогримів вибух. Росія терористичний удар не коментувала. Максим Турчинський, телеканал НТА.